Від сесії до сесії живуть депутати весело. На черговому пленарному засіданні у Львівській обласній раді знову переважило політиканство. Не обійшлося і без гучних заяв.
Гарячий сесійний день у Львівській обласній раді. Ще вчора депутати від «Свободи», Фронту змін та «Удару» позивалися виголосити недовіру голові Львівської облдержадміністрації. Проте вже сьогодні перенесли питання на наступну сесію, запізніло згадавши про юридичну процедуру, яку поспіхом прогавили.
Було зібрано група фахівців, юристів. Було піднято е, три важливих документи. Це документ е, про місцеве самоврядування, Конституцію, стаття сто дев'ятнадцята, і е, документ про публічну інформацію, де рішення, якщо ми говоримо про рішення, повинні бути висвітлені за двадцять робочих днів.
Та незважаючи на це, впродовж сесійного дня депутати ще тричі вирішували висловити недовіру сьогодні чи почекати на звіт голови обласної адміністрації. Тим часом Михайло Костюк каже, такі дії обранців його дивують та бентежать.
Я сьогодні зрозумів, що мене заганяють на чужу територію, на чуже поле. Там, де нема свободи слова, там не моє поле. Але рівень натиску і рівень провокацій, щоб я в те поле зайшов, ну, мене тривожить. От. Мене тривожить також серйозний напір депутатський, щоб і бажання скинути мене з позицій неучасті в політичних процесах і десь затягування у цей політичний вир, у цю політичну мішуру.
Та поки тривала сесія, перед вікнами обласної ради скандували представники молодих регіонів. Вони закликали комітет опору диктатурі припинити популізм та не перешкоджати роботі посадовців. І закликали депутатів до об'єднання, а не конфронтації.
Ми ці прекрасну технології знаємо і хочемо наголосити, що ви прийшли в місцеве самоврядування для того, щоб вирішити конкретні питання тут і на місці, і Львівщину вивести на перше місце в плані розвитку, в плані економічного розвитку.
Та запал депутатів не вщух. Зачитавши депутатські звернення від свободівців, регламент не продовжили, чим не дали слова своєму колезі регіоналу, змусивши його мовчки стояти за трибуною.
Час не продовжили, час вичерпаний, слово надавалося відповідно до запиту, до записів. Прошу сісти на ваше місце.
А потім свободівці й зовсім зірвали виступ Ігора Грищука, який теж прагнув закликати всіх до об'єднання.
Замість того, щоб рухатися вперед і розбудовувати. Депутати Львівської обласної ради показали своє лице, свою культуру. Я закликав зовсім до іншого. Почався піст, і ми повинні бути до одного, один до одного добрими і, і е, сіяти добро, а не ненависть. А голова Львівської обласної ради е, показав сьогодні, що він не є е, головою Львівської обласної ради, він є політичним лідером своєї партії.
Сьогодні наші фракції не хотіли дати ні одного слова, хоча я особисто був записаний на слово до виступу, і тільки після того, як я з колегою знайшли в регламенті відповідну статтю, що згідно регламенту словом буде надано обов'язково, голова підкликав юриста, яка йому сказала, що так, це, ця норма є, і після того тільки було надано нашому голові фракції слово.
Регіонали подумають звертатися до комісії з регламенту, аби дати оцінку діям голови обласної ради. Наступна сесія має відбутися вже шостого березня. Ярина Матвіїв, Андрій Сладков, Вісник.